Київ прийняв ще один благодійний захід. На цей раз мова йде про благодійний концерт на підтримку військових у зоні АТО. Гроші, що збирали тут, направлені на закуп найважливішого для бійців 93-ї, 30-ї та 28-ї бригад.
Мальчики сейчас находятся на передовой, они находятся там уже несколько месяцев. Обеспечение, к сожалению, по-прежнему происходит в основном силами людей, силами миллионов людей, а волонтеры всего лишь руки, почтовые голуби, которые все это отвозят. Поэтому я хочу огромную благодарность сказать всем людям, которые остаются неравнодушны, и судьба наших военных их беспокоит.
На концерті свої твори виконували відомі вітчизняні колективи, що об'єднані ідеями патріотизму та допомоги героям, що захищають нас на сході. Скай, Без обмежень, Тарута, Борис Севастьянов та Ярмак.
Ми хочемо, щоб наші хлопці, які там віддають своє життя за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей і онуків, ми хочемо, щоб вони відчували себе там комфортно, щоб вони відчували, що за їхніми спинами стоять тисячі і мільйони простих українців, які моляться за їхнє життя, які також роблять все для того, щоб вони там, бідні, не мерзли, щоб вони там відчували оцю нашу підтримку.
Окрім музикантів, захід відвідало багато громадських активістів, зокрема відома російська правозахисниця Олена Васильєва.
В нашей группе «Груз-200» из Украины в Россию достаточно огромное количество людей, это почти 30 тысяч человек, волонтеры, которые помогают мне в нашей работе. И здесь сегодня на концерте будет представлена одна из песен, которая посвящена нашей деятельности совместной «Мама, забери меня отсюда».
Допомога ближнім, особливо у непростий період військового конфлікту, є особистим ділом кожного свідомого українця. Тому як ніколи приємно, що така широка громада доєдналась до спільної справи. Олексій Годзенко, Роса ТВ.